Незалежний експерт з питань космічної діяльності, ексрадник голови Державного космічного агентства України Андрій Колесник в нашому ефірі. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, ну не можемо не обговорити тему, яка стала ну, буквально такою ну, загальнонаціональною.
Топовою.
Так, фонд Сергія Притули зібрав шістсот, за шістсот мільйонів гривень, які мали піти на Байрактар, а він пішов на супутник. Супутник, який називається Iceye, тобто холодне око, наскільки я розумію, з перекладу англійської. І цей Iceye має нам дуже сильно допомогти. Ви, як фахівець з космічної галузі, розкажіть, що це за супутник, наскільки він нам допоможе і ну, от, наскільки важливим він є, власне, для наших Збройних сил України.
Почну з того, що нарешті Збройні сили України вперше вибрали космічний апарат, який їм потрібний, з тими характеристиками, з якими вони хочуть працювати. Оскільки до цього все, що відбувалося в нашій космічній сфері, воно відбувалося під егідою Державного космічного агентства, цивільного відомства, яке ніяк не могло зрозуміти потреб Міністерства оборони. І тому ми в попередніх космічних програмах нічого не могли зробити для військових, те, що вони просили. А скільки зараз у нас такі, такі складні часи, то щось робити самостійно вже нема часу, і тому виявилася можливість завдяки дійсно народним грошам, які зобрані, зібрані фондом Притули, придбати ресурси супутника з характеристиками, які дуже-дуже потрібні нашим військовим, особливо нашій розвідці. І що це за характеристики? По-перше, це супутник, який має на борту основний інструмент у вигляді радару. Радар, він направляє радіолокаційний промінь на поверхню Землі. Всі предмети, які там знаходяться, вони відбивають, звичайно, на своїй частоті цей промінь. І те, що відбито, уловлюється антени на борту супутника. Потім ці дані групуються, обробляються спеціальним програмним забезпеченням, яке дозволяє потім фахівцям розлічати, чи той об'єкт, який відбив промінь, є металевим, чи то є об'єкт з дерева. І таким чином відрізняти, наприклад, чи то бліндаж, який покритий дерев'яним покриттям, чи це може бути танк металевий з відбиттям. Для цього потрібні вже, звичайно, додаткові ресурси, щоб точно виявити, що саме а, побачив цей супутник. Тобто достатньо складна технологія, але вона дуже потрібна, оскільки а, якщо брати супутники з оптикою, а, з оптичними інструментами, то вони можуть бачити тільки а, у світлу до, частину доби і тоді, коли немає хмар. Тоді як радар може працювати все погодно, все цілодобово, для нього нема ні темряви, для нього немає ні хмар, для нього немає а, ніяких там а, пилу, пилових бурь чи ще іншого. Тобто радар дає інструмент нашим військовим бачити будь-яку мить, коли цей супутник пролітає над територією України. Більш того, саме технологія цієї фінської компанії, компанії з Фінляндії, вона дуже продвинута. Одна вважається одною з найкращих у світі, навіть американські цивільні супутники, які працюють на комерційному ринку з цими інструментами, заздрять фінській компанії за те, що вони все-таки змогли розробити самостійно такий дуже цікавий і дуже точний інструмент. Наприклад, на клаптику розміром п'ять на п'ять кілометрів цей супутник може розлічати об'єкти розміром в п'ятдесят сантиметрів. Це для радарних технологій дуже-дуже гарний показник. Так, радарні технології, вони поступаються трошечки оптичним, оптичні можуть бачити ще краще, але не треба забувати, що саме а, великий плюс для радарних технологій те, що вони все-таки всепогодні і а, цілодобові. Отримуючи цей супутник, не сам супутник, а ресурси цього супутника, тобто можливості повністю використовувати все, що цей супутник може по будь-якій команді від наших опера... військового оператора, який буде отримувати ці дані, ми можемо дійсно замовляти вже в реальному часі те, що нам потрібно. Наші союзники західні, які надають до цього нам безкоштовно дані зі своїх комерційних супутників, вони все-таки ці дані знаходяться, нам передаються не в реальному часі, вони є невелика затримка, і знову ж не ми вибираємо, що нам передається. У випадку з цим супутником, що нам потрібно, він буде знімати. Більш того, коли його не буде на території України, а звичайно супутник обертається навколо Землі з періодичністю дев'яносто п'ять хвилин, і на території України він а, пролітає протягом семи-восьми хвилин, то весь цей час ми можемо використовувати дані а, з інших супутників цієї компанії. Всього їх на орбіті а, близько двадцяти. І плюс ми ще можемо мати доступ, будемо мати доступ до всієї бази даних знімків, які були зроблені цими супутниками по території України, які будуть зроблені ще протягом одного року. Крім того, на відміну від наших допомоги західних партнерів, які надають безкоштовні знімки для України, хоча це сплачується бюджетами наших країн-партнерів, і це враховується як військова допомога. Для нас це все безкоштовно. Та от, на відміну від них, вони надають нам тільки те, що стосується території України. Цей супутник дозволить нам бачити все, що є взагалі в регіоні, в якому є держава Україна. Тобто ми можемо заглянути за наші кордони, що нам дуже важливо для того, щоб знати наміри ворога, де що концентрується ще перед тим, як вони заведуть свої резерви на нашу територію або будуть накопичувати, наприклад, великі склади з боєприпасами недалеко від нашого кордону, але на своїй території.
Пане Андрію, я так розумію, що цей супутник дозволяє бачити дійсно в реальному часі, що відбувається над Україною. Крім того, є такий тип САР, так, це тип супутників САР, який дозволяє бачити всіх, от, якщо є такий тип, тип типології САРу, так, то ми можемо, ну, як ділитися, вони діляться тим зображенням, які в них є. Правильно я розумію? Тобто це от САР.
САР – це є назва цього радарного інструменту, тобто це назва радар з синтезованою апертурою в перекладі на українську мову. Це і те є той інструмент, принцип роботи якого я на початку, принцип роботи якого я на початку розказав. Тобто цей інструмент є на борту кожного з супутників. Вони, звичайно, в цій флотилії фінських супутників є супутники різних, скажімо, типів, не скільки типів по радару, скільки типів по їх розвитку. Тобто генерація є перша супутників, друга генерація, третя. І з кожною генерацією ці супутники ще краще і краще вдосконалюють свою технологію, і всі краще і краще знімки вони надають. І ось ми, говорячи про те, наскільки це для нас дуже важливо, те, що ми можемо, наприклад, маючи доступ до супутника визначеної генерації цієї флотилії, одночасно можемо мати можливість доступу до бази даних супутників іншої генерації. Таким чином порівнювати якість знімків, порівнювати, скажімо, те, що було раніше знято. Більш того, можна сказати, що в цьому супутнику радар може працювати в чотирьох режимах. Він, як сказав я, самий найточніший режим – це знімок клаптика п'ять на п'ять кілометрів, але він може робити і оглядові знімки з більшої, більшої площини. Звичайно, коли будь-який супутник робить оглядові супут-, знімки, оглядові, то вони, ці знімки мають гіршу якість, оскільки вони мають охопити більшу територію. Але навіть якщо ми будемо брати, скажімо, там не п'ять на п'ять кілометрів, а, скажімо, там нас цікавить сто на сто кілометрів, то ми будемо все одно отримувати якість знімків дуже високу, від одного метра до трьох метрів. І це теж буде дозволяти виявляти, по-перше, якісь скупчення, на які потім потрібно звернути окрему увагу і потім зняти вже обмеженим фокусом на п'ять на п'ять кілометрів.
Пане Андрію, ну я читав у Притули про те, що затримка в передачі знімків декілька годин, так?
Все залежить від домовленостей. Тобто, якщо ми маємо домовленості, скажімо, по комерційному використанню даних, не по військовому, то ми можемо отримувати такі знімки в оптичному діапазоні, не в радарному, в оптичному за п'ятнадцять-тридцять хвилин. Але мова зараз йде про війну, мова йде про необхідність мати точні дані для військової розвідки. І, звичайно, у цьому випадку наші партнери не завжди нам надають в реальному часі, і де є, є затримки. У цьому випадку ми будемо мати свою власну станцію прийому інформації цього супутника, прийому даних, і це буде дозволяти нам оперативно їх отримати і оперативно починати дешифрувати. Но від, коли ми отримуємо оптичні знімки, там дешифрувати не, не потрібно. Що зняла оптика, то ми маємо на знімку. А в випадку з радарними технологіями тут більш важка робота по ідентифікації, і крім маш-, машинної обробки цих да, сирих даних, потрібна ще і обробка фахівця, у якого вже наточений глаз на те, що, що за блямка, що може обозначати яку тип техніки чи який тип діяльності. Тобто в даному випадку ми будемо отримувати дані на свою станцію прийому напряму. Це залежить потім від скоро-, від швидкості обробки інформації. У нас фахівці є це обробки цієї інформації, плюс якщо наші фахівці, а у нас такі є теж програмісти, які а, зможуть а, швидко розробити, а, використовуючи о, дуже, а, скажімо, алгоритми для цього, для цієї, для цієї роботи, то, звичайно, ми прискоримо передачу уже остаточного зображення замовникам, якими, якими є, як правило, наші військові структури.
Власне, пане Андрію, я хотів запитати, чи є у нас фахівці, аби працювати з даними цього супутника, і якщо, ну там же ж є, очевидно, якісь нюанси, яких треба навчатися, наскільки швидко можна навчитися?
Так, у нас такі, я вже казав, що у нас такі фахівці є, їх не дуже багато, але якщо поруч вже з досвідченим фахівцем посадити новичка, то новичок, який розбирається в самих принципах роботи цих інструментів, він швиденько зможе навчитися. Так, у нього на перших порах не буде такого а, як у досвідченого фахівця, можливості на, на льоту, як кажуть, <laughs> визначати то чи, чи інший об'єкт там зображений, але поступово він навчиться. Тобто, якщо працювати парами новачок з досвідченим фахівцем, то можна на, достатньо швидко навчити багатьох у нас фахівців, які будуть потім ці дані інтерпретувати саме в тих структурах, яким вони потрібні.
Ну а скільки часу потрібно, щоб от вже працювати?
Пане,
Чи вже працюють з цими даними?
А все залежить від контракту. Якщо у нас вже є на, поставлена станція прийому, ми маємо вже ключі до неї, то ми можемо вже і сьогодні працювати. Все залежить від того, чи є вже ми фізично це, скажімо так, обладнання, чи, чи передані нам ключі.
пане Андрію, а дивіться, а скільки нам треба взагалі таких супутників, ну, для ефективної боротьби з рашистами? Тобто в нас, ну, зараз фактично один такий. А я не знаю, скільки в них, скільки в них, от, ну, тобто, е, про кількість і взагалі наскільки є небезпека того, що, ну, тобто, чи можна його знешкодити, тобто збити.
Обмін даних буде. Обмін даних.
Так ми теж знаємо, що є супутникові війни, коли е, збиваються ну, ворожі, так, супутники на орбіті, тобто наскільки він є вразливий до ворожих атак.
На сьогоднішній день поки що немає таких випадків, коли одна країна збиває супутник іншої країни, оскільки а, при фізичному застосуванні до а, супутника іншої країни настає а, казус белі, тобто це буде об'ява війни, тому для той, той державі супутник, який буде збитий. Це а, прийшло із а, по аналогії з міжнародного морського права, де теж атака на будь-який корабель в нейтральних водах а, призводить до того, що це об'являється, оголошується війна тому, хто володіє цим кораблем, так і у космосі. Хоча нема спеціалізованого міжнародного космічного права з цього питання, але по все, все, всі правила, які з морського, міжнародного морського права, все там застосовується. Тому нема таких зараз випадків, я думаю, що таких випадків і не буде далі. Інше питання, чи можна перешкоджати роботі цього супутника, чи можна, наприклад, переривати його сигнали, чи може е, ці сигнали, е, скажімо так, робити такими, щоб вони давали не ті, не ті дані, не ті, не ту інформацію, від якої від нього а, а, вимагається. Так, такі роботи проводяться. Це а, боротьба, вона так технічно називається некінетичний вплив на супутника. І е, можна сказати, що, наприклад, супутники навігаційні, наприклад, системи джі пі ес, так глушаться, так їх, да, їх дані спотворюються, і технології такі є. Що стосується, наприклад, роботи оптичних супутників, там вже розробляються технології, я думаю, через декілька років вони вже будуть в експлуатації, які будуть дозволяти на той момент, коли цей супутник щось буде фотографувати, будуть засвідчувати його оптику з, з тої місцевості, яку він хоче зафотографувати. Що стосується радарних інструментів, оскільки він працює на принципах радіолокації, то дійсно і тут можуть бути розроблені протидії проти нього, але оскільки це супутник все-таки рухомий об'єкт, то дуже важко буде щось зробити саме протидії радіолокаційному обладнанню цього супутника.
Ну, але, пане Андрію, от ви, не знаю, ну, не, не торкнулися цієї теми, наскільки важливо е, кількість цих супутників. Тобто, от ми говоримо зараз один супутник, так, в нас, от, а я не знаю, скільки там в окупантів. От, тобто, оця е, так, пропорція, тобто, скільки, е, скільки нам ще треба для того, аби е, повноцінно так, або не треба, можливо, так, або протидіяти.
Не треба. Не треба, бо передача даних є.
Ні, ну от е, пан Андрій хай скаже, наскільки ще, ще треба, можливо, пан Притула в своєму фонді ще закупимо за гроші людей ще декілька супутників. Хто його знає?
Значить, супутники не можуть зависати, якщо казати про супутники розвідки, вони не зависають над одною точкою. Ні, є такі супутники, вони знаходяться на геостаціонарній орбіті, наприклад, і можуть туди дивитися на одну точку. Але ці супутники дуже коштовні, вони стоять сотні мільйонів доларів, більше навіть мільярда є такі супутники.
Ну, українці можуть назбирати, я от впевнений.
Це штучні супутники, а вони використовують е, такі технології, які не передаються взагалі. Е, і такими технологіями тільки можуть похвастатись Сполучені Штати Америки і ну, не Росія. Росія, до речі, у питанні космічної розвідки поступається нашим західним партнерам суттєво на порядки, як по кількості космічних апаратів, так і по якості, по технічним характеристикам їх роботи. Наприклад, ті двісті космічних апаратів американських комерційних компаній, з яких нам передають зображення, теоретично можуть бути, пролітати над одним тим же клаптиком землі, який нас цікавить, з періодичністю десь півтори години на добу. Що стосується угрупування фінської компанії, з якої ми беремо супутник, ресурси якого ми будемо брати, а також будемо використовувати зображення інших його апаратів, то теоретично ми можемо мати дані з періодичністю приблизно три години, кожні три години прольоту над той клаптиком ділянки землі, який нас цікавить.
Тобто треба цього достатньо.
Ну, тобто я правильно, пане Андрію?
Цього достатньо. Ви розумієте, що те, що демонструють нам в голлівудських фільмах, а то, що там якийсь спецпризначенець бере свій планшет і на ньому відразу відображаються всі дані супутника, який в цей момент на нього дивиться, і а, тим більше, що він має перед собою ще і дані того дрону, який літає над його головою, і, і якась там ще а, людина, яка сидить в глибокому тилі супротивника, також одночасно передає йому дані, то це все поки фантастика. Але фантастика, вона на те є фантастика, і тим більш наукова, що колись вона здійснюється. І я думаю, що за декілька років ми за такі системи будемо бачити, коли у командира тактичного підрозділу буде планшет, де буде одночасно відображатися в реальному часі і інформація з супутника, інформація з безпілотного літального апарата, інформація з його колеги, який працює в глибокому тилу противника, тобто ведучи наземну розвідку. Це, тобто фантастика, вона буде все-таки у реальності, але на це потрібно час. І коли ми кажемо, що нам потрібно щось зараз, то те, що ми вже отримали завдяки саме цій угоді, це дуже потужний інструмент для того, щоб ми на сьогоднішній день могли своєчасно давати цілевказання нашим хаймарсам, як вже нашим хаймарсам і іншим засобам високоточної зброї, які нам дали на сьогоднішній день наші партнери і продовжують надавати.
Пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися до нашої етеру і розказали фахові думки стосовно цього супутника, тому що нам дуже важливо було почути, наскільки він важливий, і ви, в принципі, підтвердили, що це не дарма було зібрані гроші, не дарма потрачені, і дійсно наші Збройні Сили України будуть мати ефективну зброю боротися з окупантами. Сподіваємось, що це не остання була така велика покупка, і е, також переконані, що ви також будете в наших наступних етерах розказувати про свої думки. Отже, нагадаю, з нами був на зв'язку Андрій Колесник, незалежний експерт з питань космічної діяльності, ексрадник голови Державного космічного агентства України. Дякуємо, що були з нами.
Я вам дякую.
Слава Україні!